І що це за культура така?
Це озим, озима соя. Да, я вивів новий сорт озимий, який може зимувати і не одну зиму.
Та такої сої ми он проїхали Західну Україну, повно стоїть в поле.
Да, зустрічалися поля, і не тільки сої, і соняшнику. Хоча вже відзвітували, що сою зібрали сто відсотків. Соняшник ще дев'яносто дев'ять відсотків зібрано по статистиці, а соя сто відсотків. Але я думаю, ще тисяч за дві-три в полі стоїть сої. Ну, неможливо було зібрати. Волога зима, тобто волога осінь. А далі, ну, далі ми самі розуміємо. Зберуть, зберуть. А можливо, залишимо до наступного року, не треба сіяти.
Осипеться, посіється.
Ну, от є багато сортів, які нормально перезимовують, нічого не сипляться. Єдине, що вона вражається фузаріозом, ну і зменшується вміст протеїну, пошкоджується. Ну, багато,
Ну, мабуть, менше, чим е- кукурудза фузаріозом.
да, менше. Ну, кукуруза більше, да, взимку страждає. Вперед! З Новим роком, шановні аграрії! Вітаємо ми з України! Друзі, ми недаремно зупинилися на сої, яка сьогодні в січні стоїть, чекає. Не знаю, чого вона чекає. Комбайна чекає. Через те, що зібрати не вдалося аграріям всі поля, на жаль. Але до сівби сої нового врожаю залишається десь біля ста днів. І все-таки ми надіємося, і не тільки надіємося, а всім бажаємо, щоб в цьому новому дві тисячі двадцять третьому році ви отримали хороший, високий результат. І по сої, і по кукурузі, і по соняшнику, і по озимій пшениці, і по всім культурам, які ви посієте. Але зважаючи, друзі, на те, що дуже багато аграріїв будуть скорочувати посівні площі кукурудзи, І враховуючи те, що ці площі будуть займати такі культури, як соняшник, соя, ми вирішили, враховуючи побажання аграріїв, провести в січні місяці вебінар по технології вирощування іменно сої. І на цьому вебінарі, друзі, ми хочемо розглянути ті проблемні питання, які виникали в минулому році, в минулі роки, щоб не допустити тих помилок і дійсно отримати по сої від трьох і більше тонн з гектару. На вебінарі, друзі, ми розглянемо питання підбору сортів, інокуляція насіння, що дуже важливо для сої, підготовка ґрунту перед сівбою. Ми розглянемо такі важливі питання, як система захисту від основних шкодочинних бур'янів, як краще підібрати гербіциди, як необхідно підібрати акаріциди через те, що в минулому дві тисячі двадцять другому році павутинний кліщ завдав дуже багато шкоди посівам сої. І багато аграріїв е, до сих пір не розуміють, що проблема не в тому, що кліща було багато, а проблема в тому, що невірно були підібрані інсектоакаріциди. А дехто навіть не акарицидами, а просто інсектицидами, які неефективні проти кліща. Ми також ці питання розглянемо на нашому вебінарі. Дуже багато шкодочинних хвороб було також на сої. І ці хвороби завдали багато шкоди посівам сої, зменшили врожайність на тонну півтори і більше. І не тільки врожайність, а й вміст протеїну. Тобто багато питань, які дійсно необхідно розглянути, щоб в двадцять третьому році бути ефективним і отримати не менше трьох тонн, а ми не будемо обмежувати, щоб ви отримували і більше трьох тонн з гектару сої і з протеїном не менше сорока відсотків. Сьогодні є сорти сої, які вміщують до п'ятдесяти відсотків протеїну. Сьогодні є високоолеїнові сорти сої. Тож безліч питань, які будемо розглядати на нашому вебінарі. Друзі, друзі, запрошуємо всіх вас прийняти участь в нашому вебінарі по технології вирощування високих врожаїв сої. Поширюйте цю інформацію між вашими друзями, колегами, фермерами. І також запрошуємо і їх прийняти участь в нашому вебінарі по цій важливій культурі, яка дійсно може принести хороший високий прибуток. Друзі, інформацію про час проведення вебінару, умови ви знайдете в описі під цим відео. Ми вам дякуємо, що ви з нами. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди, хороших, високих прибутків в дві тисячі двадцять третьому році. Чекаємо на вас. На все добре.